Добрий день! Сьогодні у нас на огляді Renault Megane три в кузові Універсал. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Свіжопригнаний зі Швейцарії. Розмитнений, сертифікований, готовий повністю до реєстрації. Двигун один і чотири бензин на сто тридцять кінських сил, шестиступенева коробка передач. Загальний стан дуже хороший автомобіля, повністю технічно справний. Кузов з подвійною заводською оцинковкою. В гарному чорному кольорі, на хорошій комплектації. В комплектації передні парктроніки та задні, протитуманки, безключовий доступ, великий багажник, рейлінги на даху, шини з хорошим протектором, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, датчики дощу та світла, чотири склопідйомники, електропідсилювач керма, вісім подушок безпеки, двозонний клімат-контроль, хороша медіасистема з Bluetooth та якісним звуком, центральний замок, електронна панель приладів. Заводиться автомобіль кнопкою. Всі системи та функції працюють без зауважень. Помилок на панелі ніяких немає. Клімат-контроль заправлений та працює.
Технічно автомобіль повністю справний, вкладень ніяких не потребує. Гарний, збережений, в хорошій комплектації. Один власник був в Швейцарії, вже в наявності в Дніпрі. Кого зацікавить, телефонуйте, запрошую на тест-драйв.